Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Я сьогодні трошки по б'юті зробила собі брівки, нафарбувала, зараз вичікую час, зараз постелю собі на плечі ось такий фартушок і хочу скористатися спреєм, щоб собі коріння підфарбувати. Як я це роблю? Дуже просто. Просто наношу, буду дивитися туди в зеркало. Просто наношу ось так собі на проборчик. Небагато. Все. До речі, цей спрей дуже гарно створює об'єм. Але відео не про те. Я сьогодні запрошую вас в мотиваційний влог. Будемо разом прибирати у ванній кімнаті, тому що реально тут у мене хаос. Тут у мене прання. Дуже багато потрібно поперетирати, поперемивати. Ванна брудна, все брудне, будемо разом прибирати, тому запрошую вас приєднатися. Після цього прання загружу ще килимки.
Я максимально обновила і засоби для чищення в квартирі, і доглядові засоби, тому хочу зараз вам швиденько розказати в двох словах плюси і мінуси тих чи інших засобів, що мені сподобалося, що ні. Давайте почнемо з доглядових. Ось цей трихологічний шампунь мені присилали на огляд Альфа Фарм. Непоганий, але не для щоденного використання, якщо у вас нормальне волосся, тому що воно трохи підсушує. Гарно пахне кропивою, натуральне, дуже класне. Це український виробник. Далі у нас гель для душу Dove. Мені він дуже сподобався. Обов'язково пізніше буду повторювати покупку. Дуже класний, брала його в магазині Єва. Делікатний, дуже класно пахне, ось так специфічно, як усі засоби Dove. Шампунь і кондиціонер від Persil. Взагалі в мене така історія про них, засоби більш-менш непогані, але за таку ціну вони того не вартують. Чоловік мені дарував минулого року на восьме березня весь догляд щастя для волосся. Там була і масочка, вона також у мене вже закінчується, про неї пізніше розкажу. Також тут була олійка, але вона і для волосся, і для тіла, то я використовую для тіла, бо волосся вона мені не подобається по текстурі. Така більш вона суха, хочеться більше жирності і такої напитаності. Чи відповідає ціна якості? Скоріше ні, ніж так, але чому я не буду повторювати покупку? Через відношення до клієнта. Мені чоловік подарував цей набір, потім він мені чисто випадково попався в рекламі через Target. І я вирішила їм написати, що у мене є ось такий набір. Я вислала їм фотографію, сказала, що він мені подобається. На перших порах він мені дійсно подобався. Волосся було таке, знаєте, як після салону, але обов'язково потрібно було і маску тримати під шапочкою. Ну, там свої нюанси, але вони всі прописані в, взагалі в описі і в рекомендаціях для цих засобів. Шампунь у нас був бордовий, кондиціонер зелений, тут п'ятсот мілілітрів, вистачало його, в принципі, досить таки надовго. Я вислала їм фотографію, кажу, що у мене сто тисяч підписників в Тіктоці, ми знімаємо для брендів огляди, взагалі нас дивляться, люблять. Чи не хотіли б ви отримати рекламу без надсилання продукту, оскільки продукт ми вже купили за свої кошти, просто, ну, запропонували ось такий, таку співпрацю без надсилання продукту, оскільки він у мене вже є. Що ви думаєте? Вони прочитали і навіть ні дякую не написали. Ну, тобто, я їхній клієнт, я, ну, я в особі мого чоловіка придбала цей, ці засоби, цей догляд. Висилаю вам фотку, що ось він у мене, і давайте зробимо вам огляд в Тіктоці. Якщо їх не цікавить, вони могли б відмовитися, написати ні дякую, дякуємо за пропозиції та все, що завгодно. Дякую, що користуєтесь. Менеджер прочитав моє повідомлення і реакції нуль. Тому Карсіл. Далі у мене закінчився ось такий скраб. Він був з мандарином, цукровий. Зараз у мене буде вже з куркумою і з гарбузом. Дуже класний, свіжий, такий цитрусовий. Але мені не вистачило ось саме таких олій, щоб шкіра після скрабу була така оксамитова, ніжна. Він класний, шкіра дійсно прикольна, але хочеться більше такої олійки в складі саме ось цього скрабу. Буду користувати, користуюся зараз уже з гарбузом, то мені набагато більше подобається. Далі побутова хімія, мій улюблений білий доместос, це взагалі без питань. Галакс антижир, я мию ним решітки на кухні, більше нічого ним не чищу, тому що він такий. Можна пошкодити деякі поверхні, потрібно бути дуже обережним і, і по можливості навіть надягати маску, коли користуєтеся цим засобом, тому що він такий сльозоточивий. І сіф, <laughs> я його вже обдерла. Це був звичайний сіф з лимоном, дуже подобається. Сьогодні покажу вам, який взяла новий сіф білий. Світло вимкнули, то я зараз перебралася у кімнату. Хочу вам показати всю хімію, яка є в моєму домі, засоби, якими я чищу свою квартиру, чим перу. Так, давайте я вам покажу те, що Стабільно є в моїй квартирі, це аквапудра Альпійська свіжість Тайт. Я його вчора купила, сьогодні вже його розрізала і вже поставила прання, розвісила. Також у мене є ось такий кисневий плямовивідник Міс Хелен, я його купую в Аврорі. Ось такий засіб для скла, і це, мабуть, єдиний засіб, який я не докупила, чомусь забула. Хочу з жабкою взяти зелений фрош, спробувати, обов'язково візьму. Потрібно не забути. Glass Cleaner з Аврори мені не сподобався, він залишає розводи. І ось ці всі засоби, це нове, абсолютно вся нова хімія. Купила я її в магазині Єва. Так, почнемо, мабуть, з ось такого фейрі. Я на цей раз взяла чайне дерево та м'ята. Тут дев'ятсот мілілітрів. По цінам я вже вас не зорієнтую, бо не пам'ятаю. Найулюбленіший засіб для миття посуду. Завжди його, ним користуюся, переливаю його в гарний дозатор. Сказала, що купила все в Єві, але дійсно, оце все в Єві, а ось це з Аврори, бо воно недавно куплене. Подобається мені мити саме цим засобом сантехніку в спреї. Це мені подруга порекомендувала. Далі, Доместос, ультрабілий, найулюбленіший. Чищу ним унітаз, також чищу ним мийку на кухні. В мене штучний світлий камінь, то Доместос найкраще справляється з забрудненнями саме на такому матеріалі. Мій найулюбленіший засіб Galax Антижир Суперсила для чищення решіток і витяжки. Сьогодні обов'язково буду чистити решітки і витяжку. Той закінчився, взяла новенький. Далі я взяла на пробу Ultra White Max Power C Cif, улюблений крем Cif. Я його брала в лимонному форматі, я вам показала на початку відео. Тепер взяла в такому ультрабілому, тут п'ятсот мілілітрів. Зберігає білизну, швидше видаляє бруд, ще більше блиску. Дуже люблю сіфом мити стіл, білі підошви на кросівках, взагалі на взутті, на кедах якихось. Чищу ванну ним. Та взагалі це супер універсальний засіб для чищення кухні. Але я взяла також на пробу ось такий двохфазний засіб для видалення найстійкіших забруднень від Kionen. Я вже чесно протестувала, і це щось неймовірне, зараз вам покажу. Це просто офігезний засіб, я його порекомендувала мамі, моя мама відразу пішла в Єву, його купила. Я вже, ось бачите, він новий, але вже трошки використаний. Взбовтуєте, розпилюєте і плями прямо на очах зникають. Так, покажу вам на столі. Кірюшка зараз на вулиці гуляє.
То я вам зараз покажу, який у нього стіл страшний, бо він малює. Зараз фігурки. Ось, бачите? Фломастери, маркери, там якийсь чай. І зараз просто моментально засіб від Кьонен прибере ці забруднення. Взбовтали. І дивіться, яка магія. Маркер просто зійшов. Також він гарно справлятися має з ось такими клеєм від скотчу або наклейок. Зараз перевіримо. Супер. Так, тут у нас скотч заклеєний. Ой, вау. І ще одна зона, як бачите. І це я навіть не витримую його. Там стійкі забруднення потрібно ще витримувати, а я просто наношу і легким махом руки просто все стираю. Це щось неймовірне. Це тепер у мене для чищення білого буде найулюбленіший засіб. Ну реально круто. Просто офігезно. Все, Кирил клеїв тут скотч на розетку. Я також хочу спробувати, бо перевіримо. Ну клас! Ну клас! Ось такі жовті в жиру у мене сіточки від витяжки страшні. Буду наносити Galax. Він на перших порах так гарно піниться, потім трошки вже зникає. Я наношу густо, не жалію, бо реально Galax коштує шістдесят п'ять гривень, що його жаліть. Отака страшна плита у мене. Збігла сьогодні вівсянка. Зберу її просто серветками. Ось така хазяйка. <laughs> Ну а що? Буває у всіх таке. А чого не прибрала раніше, а хто його знає? Треба щось же показувати в кадрі. Ну що, будемо тестувати новий Cif Max Power Ultra White?
Душок у цього засобу, хочу вам сказати, ніби доместос. Щось мені не дуже подобається. Лимонний краще. Я його переоцінила. Запах реально не подобається. Сподіваюся, я ж плиту не зіпсую. Якщо ви ще досі не приєдналися до мого прибирання, то вже пора б почати. Зараз знову вимкнуть світло, мабуть, я вже не встигну. Ну, ще кілька хвилин подивимося, як бруд відходить. Обожнюю. Пішла жовта водичка. А тут у мене сітки. Я з вікон зняла три сітки. Потрібно їх вимити і заховати, тому що на зиму, коли мороз, я їх знімаю, щоб воно не перемерзало і не лопало. Вимкнули світло. Спалахом уже нанесу і при спалахі домию плиту. Не залишати ж на чотири години немиту плиту у сіфові. Що, синочок? Темненько? Угу. Зараз сьома година вечора. У нас не буде світла до двадцять другої нуль нуль. А ми так вірили, що, можливо, будуть якісь зміни графіка, але ні. Що ти шукаєш, моє кошенятко? Цукерочки, моя зайка.
Знайшов.
Ясно. Ти тут посидиш? Тут у мене спалах увімкнутий. Все чистенько.